Топ-10 штук, за яких найсумую найбільше. Значить, плацкарт це просто боєр. Я б за плацкарт я не знав, що б я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я загадав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типа АТБ, от така проста, дуже людська войбова історія. Дуже це українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, про всіх оцих цих поганих паніцях, які там тріскаються, розвалюються при там оцих очередях, моментах, що там в спину плюнуть десь в черзі, і так далі, але насправді. В Україні кожна там, друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Те, що там відбувається якісь рачка, нос чи золотука в цих лікарнях, це проблема самих українців. Нам одно треба змінюватися, змінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі. Тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить, чи якісь операції, що воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують. і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть оці ці дуже багаті кіти саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші. Ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранок перевірятися. Це взагалі було класно. Короче, цілому дуже сумують за Україну, яка була до війни.